Мене.
І на тебе теж. А що?
<laughs> Нічого, я хотів якусь бесіду зав'язати, а ти оце...
Бесіду, бесіду.
Ну добре.
Ні, ну то сьогодні ясно, ясно, да? Сьогодні то ясно.
Ясно.
Але і буває іноді і пасмурно. І я не знаю, чи буде на сцені зараз пасмурно чи ясно, але на цю сцену вийде Сергій Пасмор.
Сергій Пасмор, місто Харків! Давайте гучно привітаємо! Це, до речі, теж імпровізація.
Сто відсотків.
Так, всім добрий день. Трохи побалакаю з вами поки що, поки що. Я просто на цю сцену от вийшов, я тільки на неї поглянув, ну, ностальгія така пішла, я думав, мене будуть об'являти, типу, почесний учасник Кунгуру дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий, учень шостого класу. От, е, якось так. Е, ну, вірш буде не про це, а про таке явище зараз актуальне, як абрикоси. Тут я їх, на жаль, не бачу, але б дуже хотілося. Е, абрикосова діалектика, поїхали. Збирай, продай, саджай, споживай, закривай, сповідай. Кохана, ця абрикоса – все, що в нас є. Проведи цю ніч зі мною. Запросив би додому, але там спека уб'є. Тут комарі, мурахи та кісточки під спиною, але є гірше, могли кохатися під шовковицею. Так що будь тут зі мною. Люблю, коли ранкова роса на траві лоскочить босі ноги. Це краще, чим по весні топтати асфальтовані пороги. Дощ нам не завада, нас сховає абрикосова левада. Ми під листками-парасольками пари з кульочками забитих абрикосами. Кохана, будь зі мною, я цілу ніч абрикоси збирав. По-тихому, щоб сусід не знав. Зрання все одно на базар продавати наш крадений крам. І так, вибач за перегар, абрикосова чача. Е, одна чарка і пішла по тілу чакра. Накладені чари часто викликають мари та роблять нам чвари. Але, кохана моя, я труситиму цей світ, як деревину, щоб на тебе, як абрикоси, з неба падали зорі. Я поміняю місцями ночі і днину, щоб наше кохання не скінчалось ніколи. Ця абрикоса вічна, її саджав ще мій прадід. Світ плинний пролітатиме повз нас, а ми безкінечно розтягнуті в чорній дірі, кривитимо від зелених абрикос гримас. Тільки обережно, щоб не стала в горлі абрикосова кістка, але це, напевно, приємно пустити крізь тіло їхнє коріння. Кохана, примотай мене ізолентою до гілки, я хочу щеплення брунькою, стати одним єдиним з деревом навіки, щоб попрощатися з буття тугою. Хочу, щоб волосся мого Щ- Хочу, щоб з волосся мого весною розцвіли квітки, щоб бджілки наді мною організували пост, а влітку, зібравши з мене плоди, бабця закрила онукам компот. Або варення, все, що захочуть, бо абрикос буде прицеп, а не жменя. Дерево життя вічне, але час іде. Живи, кохана, та пробач мене за те, що знайшла на абрикосі, повішеним на синій тюковій вірьовці. Дякую.